Сьогодні я хочу розповісти про відомі всім народні казки і про відомий мультфільм. "Час майстрів" запропонував несподіваний підхід до видання народних казок. Це наші рідненькі чорно-білі казки "Чорна смуга, біла смуга", все як у житті, підкреслює видавець. У цій книжці ілюстрації не розфарбовані. І у передмові видавець і пише про те, що, сприймаючи ту чи іншу історію, навіть якщо вона вже багато-багато разів відома нам, дорослим, але кожна дитина рано чи пізно вперше стикається із книжками, із народними казками і розфарбовує своєю уявою, додає тих чи інших барв саме у зв'язку із тим, як вона сприймає ту чи іншу історію. Ці ілюстрації, цю графіку створила Ірина Потапенко. І коли ми гортаємо, не тільки коли читаємо, коли ми гортаємо сторінки цієї книжки, рука так і тягнеться взяти олівця, чи, можливо, діти візьмуть фломастери чи фарби навіть, і починати розфарбовувати. Але не кваптеся. У цій книжці є спеціальний додаток для тих, хто не наважується відразу малювати в книжці, але дуже хочеться зробити. Цей додаток – це спеціальна розмальовка. Це видання, воно містить дуже серйозний і важливий посил для свого читача. Розфарбовуйте своє життя в ті кольори, які ви бачите, які ви відчуваєте. Друге видання – це переспів казки "Був собі пес", українська народна казка в авторському переказі і в авторській візуалізації. Зразу занурюємося в цей трошки кумедний і дуже повчальний світ мудрого пса і не менш мудрого вовка. Можливо, це навіть хороший буде подарунок для тих дорослих, які виросли на цьому відомому мультфільмі. Отже, читайте казки, даруйте казки, видавництво "Час майстрів" дуже цьому сприяє.